Вітаю, друзі! Підпишіться на мій YouTube канал для того, щоб знати більше, для того, щоб поширювати правду і цим розголосом боротися з несправедливістю, корупцією, мародерством, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, погнали! За майже 3 місяці до початку прямої російської агресії, коли вже Сполучені Штати Америки попередили про неї, зелені слуги народу на чолі з самим Зеленським влаштували гучну вечірку. Горілка рікою, кокс горами, жінки специфічної професії табунами, сміхуйочки та хахоньки. Коротше, гуляй, рваніна, шманіна. Ніхто з них до повномасштабної війни не готувався і навіть не думав про неї. А в результаті ріки крові та сотні тисяч загублених життів. Пропоную подивитись спочатку це відео зараз, яке зберегли нам українські журналісти, подивитись цей бал зеленої сатани, ну прям за Булгаковим, і розібрати, як склалася доля знакових учасників цього балу зеленої сатани.
Отже, друзі, дивіться. Шефір, перший помічник президента України, посміхається, п'є просеко. Все в нього добре. Вже через деякий час буде виявлено, що в нього після початку російської повномасштабної агресії буде виявлено, що в нього є російський паспорт. Після цього його тихенько звільнуть, відітруть від влади і усьо. Стефанчук, Кабанчук, залізе з ногами в спікерське крісло парламенту, буде виправдовувати всі порушення Конституції, прикриватись війною, допомагати Зеленському узурпувати владу, стане одним із стовпів режиму, від якого українцям, ну, блювати хотітиметься. А тут він посміхається. Вони знали, що буде війна. Вони знали, що будуть гинути українці. Але в них бал сатани. Арахамія. Давид Арахамія. Діджей Арахамія. Бачимо на відео, як класно він діджеїть, як посміхається, як прийде війна. І Арахамія на безпілотниках, на податковій, на багатьох інших схематозах стане мільярдером. Йому подарують зелену Ламборгіні, загонять в Україну і після його дня народження вивезуть. Справжній барига на крові. А тут діджейчики, вони в передчутті. Запах крові вже витає в повітрі, а вони правлять бал сатани. Гетьманцев. Данило Гетьманцев дає в кулуарах інтерв'ю з журналістами, безтурботний Гетьманцев, який вже тоді вибудовував тотальний контроль над Державною податковою службою, де він розставить людей, де вони будуть мити мільярди. Він вивезе родину з України у Францію, а сам зароблятиме на українцях. Він буде вводити жорсткі податки, він їх буде збільшувати і збільшувати. А його корупціонери в податковій пилятимуть все більше і більше бабла.
Він знав, що буде війна, але він посміхався, бо знав, скільки на ній заробить. Бал сатани. Тищенко. Коля Тищенко, кум всесильного Андрія Єрмака. З початку війни він буде піаритися біля ГУРа, він буде допомагати військовим, він буде заробляти на війні, а потім щось зламається. Він не їде на кол-центр, получить звіздюлей, кум від нього відмовиться і сидітиме під домашнім арештом. А тут він усміхнений, знає, що буде війна, але посміхається, бо сподівається на ній серйозно заробити. Бал сатани. Мар'яшка Безугла витанцьовує на відео, як ви бачите, куди не йш... Просто прийде війна, вона стане могильщиком головкома Залужного, потім буде наїздити на головкома Сирського, на інших генералів, кажуть, в неї в Генштабі з'являться коханці, потім її викинуть з Комітету нацбезпеки, оборони та розвідки, але вона продовжить двигатись у військовій темі інформаційно. Вона стане говорящою головою Банкової. Бачите, як танцює, хоча знає, що буде війна. Бал сатани. Куницький. Бачите, бігає там, мелькає. Олександр Куницький. З початку повномасштабної агресії його затримують на одному з блокпостів, поламають ребра, поб'ють, колеги його витягнуть. Він почне вимагати звільнення керівництва Національної патрульної поліції. Їх не звільнять. А ті, хто його бив, підуть на фронт, дехто навіть загине. Тоді Куницький втече за кордон. Куницький, громадянин Ізраїля, він посміхається, він знає, що буде війна, але думає про гешефт. Бал сатани. Усміхнений Олександр Ткаченко, міністр культури. Так, його звільнять. Але бабла, яке він накосив, і те, що він наробив, З українським православ'ям, з українською культурою, з українськими музеями з початку війни, скільки ми втратимо Україна і українці експонатів, а скільки розграбують. Він знає, що це буде, але він посміхається, бо бал сатани. Кирюша Тимошенко під ручку з президентом прогулюється, автор великого крадівництва чи будівництва, як хочете називайте. Його звільнять. Але під час повномасштабної війни повернуть Міноборони. Займатися інформаційно, а насправді пиляти бабло на будівництві оборонних споруд. На його совісті життя не одного українського військового. Але він ходить і посміхається. Він знає, що буде війна. Він знає, що він буде на цій війні заробляти. І він просто посміхається. Бал сатани. Андрій Єрмак сам собі на умі. Сидить, навіть не сильно й посміхається. Так, підігрує всій компашки. Він знає, що він стане всесильним кардиналом при Зеленському, що він буде його тінню, їм будуть аплодувати, вони будуть вибивати масу бабла, вони отримують майже безмежну владу в нашій країні. Знають, що буде війна, але їй не запобігають. Бал сатани. Ну і віце-спікер Корнієнко, як завжди усміхнений, ля-ля та поля, корабельна сосна, сосни. Його й далі будуть сосати, не дивлячись на війну. А він буде сосати з бюджету. Разом з Стефанчуком. Вони кожен рік будуть дерибанить бабки на державних підприємствах Верховної Ради під час війни. Тобто займатися мародерством. А потім це встановить Рахункова палата, але їм плювати. Вони усміхнені. Попереду гешефт на крові, бал сатани. І нарешті Володимир Зеленський. Він ходить, посміхається, радіє, тисне руки своїм депутатам, навіть тих, кого накаже вбити після початку агресії. Когось справедливо за зраду, когось через те, що опозиціонери, когось кинути у в'язницю, когось переслідувати.
Він посміхається, хоча знає, його попередили, що буде війна. Ні. Він не зупиниться, бо він отримав безмежну владу. Йому аплодуватимуть зали. Йому вручатимуть нагороди. Він зрівнюватиме себе з Черчиллем і Скоропадським. Він буде людиною, яка буде вести, на його думку, народ до перемоги, а насправді на смерть, на утилізацію. Він стане лідером команди зелених ліквідаторів української державності і утилізаторів української нації. Він стане лідером зелених гнид мародерів, які грабуватимуть країну на війні. Він це знає і знає, що буде війна. Але він посміхається і веселиться. Бо бал сатани. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.